Дар'я – переселенка з Маріуполя. Розповідає, у Дніпрі з квітня минулого року. Довгий час не могла знайти роботу, тому завітала до центру «Я-Маріуполь». Каже, хоч вже з'явилася надія на працевлаштування з режимом роботи, що їй підходить, проте зустріч з роботодавцями зайвою не буде.
Я шукаю таку роботу, щоб це було, мабуть, або журналістський який напрямок, або маркетинг, або зв'язки з громадськістю. Це може бути управління проектами, це може бути консультаційне управління. Є певні складнощі, тому що в мене було вже декілька співбесід, але в мене є маленька дитина, тобто я шукаю певний графік, щоб це було зручно для моєї родини, для мене, і розташування у місті було зручне.
За даними міської інспекції з питань праці та зайнятості населення, до 40% вимушених переселенців знайшли нову роботу. Фахівці наголошують, у Дніпрі добре налагоджена допомога з працевлаштуванням. От і цього разу на зустрічі роботодавців з ВПО лунали конкретні пропозиції.
Ми презентуємо всі наші вакансії: це і лінійні посади, і адміністративні посади, це касири, вантажники, пекарі та заступники керуючих і керуючі магазинів. Офіційне працевлаштування, є у нас програма навчання. Не з першого дня ви стаєте на процеси, ви спочатку навчаєтесь, з вами ментор, з вами наставник є, керуючий з вами бесіди проводить. Ну, тому ми, звісно ж, спочатку навчаємо, перш ніж допустити до процесів.
Свої вакансії презентував не лише бізнес Дніпра, а й департаменти, комунальні підприємства та заклади міської ради. Під час зустрічі обговорювали умови праці, рівень зарплат та соціальні гарантії. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Тобто, якщо у вас є бажання, якщо у вас є